Добрий день, пані та панове. Поговоримо про вибори. Сьогодні про них, вірніше, кілька днів тому, про них заговорив сенатор-республіканець, сенатор Сполучених Штатів Америки Ліндсі Грем. Перебуваючи в Україні, він зробив заяву, що вибори в Україні наступного року повинні відбутися. Нагадаю, вони повинні відбутися і президентські, і до Верховної Ради. Коли я кажу про необхідність виборів в Україні, це мало хто чує. <laughs> Об'єктивна реальність. Скільки я вже кажу про це. Але коли це сказав сенатор Сполучених Штатів, доведеться почути. От бачите, як у нас досі в Україні не люблять своїх оракулів, та от варто комусь сказати там з Вашингтона, Брюсселя чи Варшави, доведеться прислуховуватися. На цей момент виборів в Україні не хочуть. Суспільство, об'єктивна реальність, коли починаєш говорити про вибори, каже, ну які вибори, нам потрібно ж зараз все для фронту, головне ж перемогти. Як з цим посперечаєшся? Дійсно, нам потрібно перемагати. Друге, влада будь-яка не дуже хоче, щоб її перебирали, а вибори – це ризик. Це не обов'язково, що її переберуть, а й ризик. Тому влада досить жорстко на попередні заяви голови Парламентської асамблеї Ради Європи відповідала, устами Даніла, що які вибори, самі розберемося, у нас воєнний стан. І, звісно, не хоче фашистська Росія. Фашистська Росія, Путін і його кліка взагалі хочуть знищити Україну. І найбільше їх бісить взагалі в Україні – це наша демократія. Це те, що у нас є виборність, те, що у нас є змінність влади, і вони це не розуміють. Тобто в матриці так званого руського міра демократія, вона не зрозуміла. Тому вони, зрозуміло, звісно, не хочуть ніякої виборності, взагалі демократії в Україні. Хто ж цього хоче? Не так багато людей, які думають про демократію, які звикли жити в демократії. Я демократ, відразу скажу, бо я встигнув ще поборотися проти Радянського Союзу, а диктатура буває індивідуальна, персональна, автократія, а буває колегіальна. Тобто СРСР це була колегіальна диктатура, раніше їх взагалі називали диктатура партії, компартія сама зізнавалася, потім прибрали цю тезу, але диктатура, по суті, залишилася, бо була монопольна влада. І ми, ті, хто боролися за незалежність України, боролися, зокрема, і за демократію, за право обирати самостійну владу.
Чи актуально обирати владу під час війни? Я про це казав і писав в попередніх і постах, і казав в попередньому відео, обґрунтовував, що війна то може тривати 15, 20, 30 років. І це не значить, що ми повинні втрачати демократію. На Заході політики це розуміють і починають про це говорити. Тому що західний світ – демократичний світ. Демократія – основа західної цивілізації. Ми же, коли говоримо про демократичні цінності, про західні, іноді не віддаємо собі звіт. А що, власне, з чого вони складаються? Я постійно питаю, що складаються за демократичні цінності, ідеали, до яких ми буцімто прямуємо. Так от, демократія складається з багатьох аспектів, але перша сходинка – це якраз електоральність, це вибори. І рано чи пізно, я думаю, суспільство це ж усвідомить. Зараз ще ні, попереджаю, тому мій голос є поодиноким. Але так буває, що іноді я випереджаю події, але суспільство потім усвідомлює, постфактум. Отже, все рівно ми до цього прийдемо. Все рівно у нас будуть вибори. Тож сьогодні поговоримо не про доцільність виборів, які для мене є само собою зрозумілими, а для багатьох ще ні, але от у нас поки що розбіжність. А якими можуть бути вибори в Україні? Якими вони мають бути? Тому що мало прийняти політичне рішення, до цього дійде. Потрібно ще, доведеться ще вносити зміни до виборчого законодавства. Які саме? На поверхні лежить лише питання воєнного стану, і люди вже про це розуміють, що якщо проводити вибори, потрібно тут відкоригувати законодавство про можливість проведення виборів під час воєнного стану. Але я же про інше. Про методологію, про технологію. Бо я завжди кажу, що основа мого життя – це концепція 25 сходинок до спільного щастя. Про що вона свідчить? Про право на щастя для кожного українця і для кожної українки. Право на щастя у мене складається, наприклад, і в демократії, але в першу чергу це право на життя. В першу чергу. Це те, що у нас намагаються зараз забрати російські фашисти. Відповідно, виборчий процес не повинен ставити під загрозу життя українського громадянина чи української громадянки, тобто українця і українки. Місця скупчення під час або передвиборчої агітації, тим більше під час голосування, є небезпекою. Є небезпекою, тому що російські фашисти не мають жодних ознак сумління, і вони можуть бомбардувати як воєнні об'єкти, так і громадські об'єкти.
Відповідно, кожне скупчення на виборчій дільниці може складати небезпеку для українських громадян. Про це потрібно думати вже, а не потім, постфактум, і скаржитись, ну ми не знали, що нас будемо бомбардувати і таке інше. Російські фашисти можуть бомбардувати. Це, на жаль, це аксіоматично, вони вже це засвідчили, вони садисти. Відповідно, потрібно такі зміни внести в виборче законодавство, щоб мінімалізувати будь-які загрози для життя українського громадянина. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, при всіх мінусах пропорційної системи, а вона була в Україні, нагадаю, була пропорційна система, змішана система, мажоритарна, потім з так званими відкритими списками на рівні місцевих органів самоврядування. Так от, пропорційна система містить дуже багато важких моментів, важких для суспільства, можливість корупціоногенних моментів, коли партії визначають перелік осіб для списку, суспільство на це не сильно впливає, голосує за там перше обличчя, першу п'ятірку, і далі може проходити ворог різноманітних персонажів, мало політично активних, натомість з корупціоногенними якимись там метою, які йдуть до влади. І це якраз дискредитує і політичний процес, а в подальшому і Верховну Раду. Але, як бачимо, і мажоритарна система, останні вибори не стали запорукою того, що не можна проводити кота в мішку, умовно кажучи, там, умовного весільного фотографа. Натомість пропорційна система саме під час воєнного стану допомагає зменшити кількість зустрічей саме на мажоритарному окрузі. А у нас є проблема з мажоритарною складовою в прифронтовій зоні, ну і взагалі в зоні прикордонній з фашистською Росією. Тому під час воєнного стану, мені здається, що мій лише погляд, він повинен бути продискутований, щоб зважити всі плюси і мінуси, але мені здається, що пропорційна система буде більш безпечна, аніж будь-які інші системи виборів. Перший момент. Другий момент. У нас одноденне голосування. Одноденне голосування передбачає скупченість, величезну скупченість громадян на виборчих дільницях. На мій погляд, під час воєнного стану доведеться розширити голосування від одноденного, може місяць, може 2 тижні, надати можливість голосувати кілька днів, тобто розширити термін голосування. Що це надасть, які це надасть можливості, ще раз кажу, менше скупченість – це раз. Другий момент. Голосування не лише бюлетені на виборчій дільниці. Знов таки, бо це може бути загроза для життя громадян. Конкретні виборчі дільниці, вони можуть бути зафіксовані ворогом і, відповідно, стати об'єктом їхніх обстрілів. Тому може бути передбачені з внесенням змін до виборчого законодавства, з контролем голосування, наприклад, поштою. І такі приклади є в різних країнах, здається, в Сполучених Штатах, в Туреччині. Тобто голосування поштою. Я знов-таки розумію мінуси, недовіри до поштової системи, перлюстрація, раніше яка існувала, тобто перевірка листування спецслужбами ще за часів Радянського Союзу, які у нас недовіри до підрахунку в Україні були в різні роки. Але життя громадян важливе, тому просто потрібно думати про систему контролю, але я би вів би голосування по пошті. Давайте продискутуємо. Очевидно, можна думати про голосування електронне. З країн, які повністю ввели таке голосування, це Естонія, але нагадаю, в Естонії лише 1 мільйон 300 тисяч населення, тобто менше 1,5 мільйона населення, тобто це там половина чи третина Києва. Хоча це незалежна країна, і повноцінна, і успішна країна, але чисельно, звичайно, набагато менше, ніж наша з вами країна. Але досвід варто використовувати. Часто говорять про можливість дії, але нагадаю, що доступ до дії мають далеко не всі українські громадяни. Тобто ніхто не має права зобов'язати, щоб ви носили з собою чи володіли взагалі смартфоном. Але можливість така є. Давайте це обговоримо. Тобто, які є можливості електронного голосування, не обов'язково діє, тобто може бути спробувати створення протягом року інші системи, спеціальні системи, бо Дія все-таки навантажена різноманітними додатками, а чим більше додатків, тим більше можливість входження в цю систему. Можливо, протягом року можна і варто створити окремо діючу систему, окремо, за аналогію з електронними ключами, якими досить часто ми користуємося там з вже різноманітними службами, тобто теж така є система. Відповідно, це все повинно бути апробоване вже зараз, за місяць до виборів, за 3 місяці до виборів. Пізно вносити зміни до законодавства. Пізно починати лише розробку електронних засобів голосування. Про це потрібно говорити зараз, за рік до того. Саме тому я починаю цю суспільну розмову. І хотів би, щоб влада її почула. Ще раз підкреслю, запізно вона не встигне. Запізно суспільство не встигне.
Варто вже починайте думати раніше. Наступне ще, що варто обговорити, це голосування закордонних українців. Тобто змушені були зараз емігрувати через обстріли фашистської Росії мільйони українських громадян. Ніхто не може підрахувати приблизну чисельність, там 7-8 мільйонів, дехто називає до 10 мільйонів, принаймні йде мова про кілька мільйонів українців. Для них теж потрібно надати таку можливість голосування. Вони наші українські співгромадяни, більшість з них виїхали не стільки з власної волі, скільки під загрозою свого життя. Голосування, як було раніше в посольствах і консульствах, це дискредитація ідеї голосування, тому що навіть раніше там вишикувались величезні черги, і люди просто не встигали протягом дня проголосувати. У нас обмежена кількість посольств і консульств, люди не встигнуть, не зможуть виконати свій громадянський обов'язок і своє право проголосувати. Отже, повинна бути передбачена і тут інша система для голосування, можливо, поштою, можливо, електронною, можливо, відкриття додаткових місць, це значить узгодження з країнами, де перебувають наші громадяни. В будь-якому випадку про це слід думати знов-таки вже не через рік, а вже. Ті, хто зараз з влади, я не кажу про звичайних громадян, з влади відмахуються від самої ідеї виборів і від необхідності змін виборчого законодавства, вони просто про це не думають. От тут. Свідомо або несвідомо позбавлять нас з вами вільного доступу до голосування або поставлять під загрозу наше життя. Тому що нинішнє законодавство, ще раз підкреслюю, воно було написано для мирного часу. Зараз ми живемо в стані війни, формально в стані воєнного стану, але реально в стані війни з фашистською Росією. Влада повинна дбати за життя громадян, за безпеку громадян. Отже, я ставлю питання не лише про вибори, як це ставить сенатор з Сполучених Штатів Америки, а ставлю ще питання про безпеку українських громадян. Я громадянин України, я маю право, як громадянин, говорити з суспільством, говорити з владою. Я говорю. А ви думаєте, у нас ще рік до виборів, а вибори необхідні. Тому що вибори – це демократія. Вибори – це не обов'язково усування діючої влади. Ні, хтось може сказати, от, під час війни не варто міняти владу. Цілком можливо. Але вибори – це перевірка. Перевірка влади на довіру від населення. Якщо виборів не відбуватиметься, знаєте, що буде? Будуть одеські воєнкоми, які за час своєї служби набувають незмірних статків. Будуть корупційні скандали, як в Міністерстві оборони. Чому? А тому що будь-яка влада, якщо у неї немає небезпеки зміни, немає самої ідеї, що вона може помінятися, вона приречена на корупцію. Інший варіант – це лише збільшення диктатури. Ну так, тому що тільки репресії можуть чиновника примусити думати або боятися від корупційних дій, але це за умови, якщо ніхто не бере згори. Тоді може бути репресивний механізм задіяний якомога більше. Якщо ж ланцюжки вибудовані так, що воно все йде вище і вище, то вони невмирущі. І єдиний варіант, який придумало демократичне суспільство, це час від часу вибори. Час від часу вибори. Сполучені Штати Америки провели вибори в 44-му році, президентські вибори під час війни. У вас є вибір тепер громадський. У вас, у моїх глядачів, у громадян України. Ви готові до виборчого процесу чи не готові? Вибір диктатури – це теж вільний вибір. А ось у вас. Потім ви будете невільні після обрання диктатури. А поки що це вільний вибір. Це ваш вибір. Мій вибір – демократія. А якщо вибір демократія, то потрібно, ще раз підкреслю, починати говорити зараз, а не через рік. Починати вносити зміни до виборчого законодавства зараз, а не через рік. Ну, треба ставати розумнішими, дорослішими. І лише тоді ми переможемо. Нам потрібна перемога і на фронті, і всередині країни. Саме цьому вчить нас концепція 25 сходинок до суспільного щастя. Будьмо щасливими. Переможемо. Слава Україні!